Доброго дня! Я вихователь дитячого садочка номер вісімдесят вісім. У дитині дошкільного віку, як правило, насичений розклад: дитячий садок, заняття танцями, плавання, підготовка до школи, малювання, похід в цирк і багато іншого. Дитині дуже важливо знати, що буде відбуватися завтра, з чого почнеться його день і які події чекають його в кінці дня. Так дитина вчиться до планування свого дня, продумує, що взяти йому з собою, виходячи з дому, тому вивчення днів тижня принесе велику користь дитині і підготує його до шкільного життя. Дні тижня можна запам'ятовувати завдяки повсякденним розмовам з дитиною. Повідомляйте дитині, сьогодні, наприклад, п'ятниця, у нас гімнастика, завтра субота і в тебе вихідний, і ми будемо гуляти у парку. Дуже скоро дитина сама почне різні види діяльності асоціювати з певними днями. Я хочу вам запропонувати ось таку гру для вивчення дні тижня. Наприклад, можна зробити ось такий графік і е, составити його, і зіставити разом з дитиною. Наприклад, в понеділок у нас басейн. Ми малюємо з дитиною басейн. Так дитині буде краще запам'ятати. У вівторок у нас підготовка до школи. Можемо намалювати книжку. У середу у нас прогулянка на самокаті. У четвер у нас гімнастика. У п'ятницю у нас футбол. Ми малюємо з дитиною м'ячик. У суботу запропонуйте дитині сходити до парку. А у неділю ми підемо їсти солодощі. Ось такий варіант дитині дуже допоможе орієнтуватися у днів тижня. Я хочу вам ще запропонувати ось таку квітку, яка асоціює дитину з днем, днями тижня. Наприклад, сьогодні понеділок, і ви ставите квітку, вона рухається на сьогодні, наприклад, понеділок, і ви запитуєте, а що було в нас вчора? Дитина відповідає, неділя. А що у нас буде завтра? Вівторок. Ще є такий варіант. Наприклад, ви викладаєте дитині, да? Сьогодні в нас перший день тижня – це понеділок. Другий день тижня – це вівторок. Третій день тижня – це середа. Четвертий день тижня – це четвер.
П'ятий день тижня – це п'ятниця. Шостий день тижня – це субота. Сьомий день тижня – це неділя. І запитайте у дитині, назви сусідів дня. Наприклад, середа. Які в нього сусіди? Це вівторок та четвер. А що сьогодні, наприклад, середа. А що було вчора? Вівторок. А що буде завтра? Четвер. Назви сусідів суботи. Це п'ятниця та неділя. Якщо ви будете дитині задавати таке запитання, то вона вже згодом буде орієнтуватися у дні тижня.